Є один тип людей, які ніколи не стануть популярними в соціальних мережах. І є декілька моментів, які об'єднують цих людей. Реально є базові помилки, які роблять ті, в кого не вийшло. Перша неочевидна помилка. Ви знімаєте для себе, а не для вашого глядача. Всі спочатку роблять те, що їм подобається, а потім не розуміють, чому вони не мають продажів. Тому що зовсім не розуміють бажання та потреби вашого потенціального покупця. Наступне — це відсутність ізюмінки. Перманентщики копіюють перманентщиків, рісничниці копіюють рісничниць і так далі. Ви нічим не виділяєтеся один від одної. Плюс я завжди кажу своїм учням: запитай себе, але чесно. Якщо би ти була клієнтом, зайшовши на твою сторінку, ти би купила у себе послугу? Відповідь завжди одна і та сама. Ні. Ви ведете свої соціальні мережі про все та не про що одночасно. І за цього весь час ловите вигоряння, тому що у вас немає результатів. Якщо ви не розумієте, про що ваш блог і про що ви, то як може це зрозуміти ваш клієнт? Оце все і об'єднує вас всіх у тих, у кого не виходить. Тому що хтось вирішив ударно попрацювати над своїм блогом аж тиждень, а хтось цілий місяць, хтось буде на ентузіазмі терпіти та робити все одне і те саме, але якщо не почати вивчати це питання, скільки би ви цим не займалися, на жаль, ви залишитеся там, де і починали. Але якщо ви все-таки хочете вилізти із цієї дупи, почати нормально вести свій блог, який буде вам приносити підписників та клієнтів, то підписуйтеся на мене, а також пишіть мені в коментарях пілот та записуйтеся на консультацію з приводу вашого особистого бренду.